Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Фази місяця у червні 2025 року. Місяць, як і завжди, проходитиме через чотири основні фази, кожна з яких має власний енергетичний потенціал. З 1 по 10 червня зростаючий місяць, фаза накопичення енергії. 11 червня повний місяць, пік енергетичного потенціалу. З 12 по 24 червня спадний місяць, фаза завершення та аналізу. З 25 по 26 червня молодик, час для нових починань. З 27 по 30 червня знову зростаючий місяць, зародження нового циклу. У червні 2025 року сприятливими днями будуть 1, 3, 4, 5, 6, 10, 17, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 27. Сприятливі дні для різних сфер у червні 25-го. Місячний календар стрижок на червень 2025 року. Для стрижки 1, 4, 7, 9, 13, 14, 16, 23, 29, 30. Для швидкого росту волосся 1, 4, 7, 9, 29, 30. Для зміцнення волосся 13, 14, 16, 23. Для залучення грошей 7, 29. Для фарбування 2, 3, 13, 14, 20, 23, 29. Для зміцнювальних і оздоровчих масок для волосся 2, 3, 6, 8, 9, 17, 21, 30. Несприятливі дні 19 та 25. Фази місяця можуть впливати на рівень енергії та самопочуття. Зростаючий місяць з 1 по 10 червня, з 26 по 31 червня. Гарний час для активності. Організм добре засвоює вітаміни, шкіра швидше відновлюється, а сила та витривалість зростають. Варто починати фізичні тренування, лікувальні процедури та зміни в харчуванні. Повня. 11. Емоційна напруга та безсоння можуть загострюватись. Варто уникати стресів, відмовитись від важкої їжі та не перенапружуватись. Спадаючий місяць з 12 по 24. Час для очищення організму. Детокс, легка дієта та релаксаційні процедури допоможуть відчути легкість. Також це сприятливий період для операцій. Молодик, 25 число. День, коли сили організму ослаблені, краще уникати перенавантажень і важливих рішень. Фінансовий місячний календар. Гроші люблять правильний підхід. Організовувати його допоможе місячний календар на червень. Зростаючий місяць з 1 по 10, з 26 по 31.
Чудовий період для пошуку нових можливостей. Час укладати контракти і запускати бізнеси. Повня 11. Не найкращий день для серйозних фінансових рішень. Краще аналізувати та планувати. Спадаючий місяць з 12 по 24. Час закривати борги, переглядати витрати, продавати непотрібні речі. Молодик 25 червня. Не варто робити важливі покупки або вкладати кошти. Місячний календар на червень 25-го про стосунки. Місячні фази впливають не лише на настрій, а й на взаємодію між людьми. Зростаючий місяць з 1 по 10, з 26 по 31 сприятливий час для нових знайомств, романтичних побачень та активного спілкування. Хороший період для примирення та вирішення конфліктів. Повня 11-го. Емоції загострюються, важливо контролювати слова та уникати сварок. Спадаючий місяць з 12 по 24. Гарний період для зміцнення стосунків. Якщо ви хочете розставити всі крапки над «і», обирайте цей час. Молодик 25 червня. День усамітнення та внутрішньої роботи над собою. Не варто починати нові стосунки чи приймати важливі рішення у сфері кохання. Місячний календар на червень 25-го про роботу та навчання. Щоб справи йшли легко, важливо враховувати енергетику нічного світила. Враховуйте місячний календар, щоб легше вирішувати всі проблеми. Зростаючий місяць – час навчання, підвищення кваліфікації та започаткування нових проєктів. Ідеальний момент для презентацій, співбесід та переговорів. Повня – день високої напруги. Краще не брати на себе зайвих обов'язків. Спадний місяць – гарний період для завершення справ, аналізу та виправлення помилок. Молодик – варто уникати нових починань та переживань. Побутовий місячний календар. Плануєте прибирання чи ремонт? Місячний календар підкаже, коли краще це робити. Генеральне прибирання найкраще на спадаючий місяць з 12 по 24. Це також гарний період для позбавлення від старих речей. Ремонт. Зростаючий місяць з 1 по 10, з 26 по 31. Сприяє оновленню житла та купівлі нових речей. Перестановка меблів. Вдалий час повня 11 число або період спадаючого місяця. Які дні несприятливі для початку нових справ? Не варто починати нові справи у дні молодика 25 числа та повного місяця 11. Також несприятливими вважаються дні спадаючого місяця з 12 по 24. До зустрічі в нових відео!